Одна із домовленостей, яких було досягнуто під час минулотижневого візиту президента Китаю до американської столиці, особливо втішить фанатів китайських панд. Улюбленці національного зоопарку у Вашингтоні Мей-Шонг та Т'єн-Т'єн отримали новий дозвіл на проживання в Америці. Згідно з документом, вони залишаться у столиці США ще на наступних 5 років. Китай та Америка підписали угоду про спільні дослідження та розведення панд у зоопарку в четвер. З подробицями Олеся Кравчук.
У момент, коли офіційні особи США та Китаю оголошували про підписання угоди щодо панд, Мей-Шонг та Т'єн-Т'єн саме снідали бамбуковими пагінцями та фруктовими паличками, які зроблені з яблук, груш та замороженого соку. У Національному зоопарку Вашингтона офіційні особи з двох країн підписали новий дозвіл про спільні дослідження та розведення гігантських панд. Це означає, що два найпопулярніших жителя зоопарку залишаться тут ще на 5 років. Вашингтон став для них домівкою 10 років тому. Директор зоопарку Деніс Келлі каже, що саме розведення панд – це головне завдання співпраці. Для цього запросять експертів з китайського дослідницького центру панд, який знаходиться у місті Волон, що у провінції Сичуань.
When we successfully
Коли у наших панд народяться малята, вони залишаться у Вашингтонському зоопарку до 4-річного віку.
Мей-Шонг та Т'єн-Т'єн уже були батьками у 2005 році. Їхнє маля Тайшан повернули до Китаю за рік після народження. Міністр внутрішніх справ США Кен Салазар каже, що панди символізують партнерство між Америкою та Китаєм. Він зауважує, що підписана угода вигідна для всіх – науковців, політиків, а перш за все для гігантських панд.
Giant pandas are among the most endangered animals
Гігантські панди – це один із видів тварин, якому загрожує зникнення. У світі залишилося всього 1600 панд, і тому весь світ хоче зберегти їх для наступних поколінь.
for generations to come.
Якщо гігантські панди не народять маля у наступні 2 роки, Америка обміняє їх на нову пару з Китаю. Панди, як і їхнє потомство, є власністю Китаю. Олеся Кравчук, «Голос Америки».